Зараз ми можемо бачити, що під'їхав автобус, в який вивели заручників разом із терористами. Стоять працівники правоохоронних органів. Що буде відбуватись надалі, дивіться. Ось бачимо зараз автобус із терористами від'їжджає, і трохи далі зараз їх група захвата буде... Чуємо стрілянину, прямо зараз йдемо туди ближче, побачимо, що відбувається. Зараз ми бачимо стрілянину, терористів захоплюють працівники Служби безпеки України. Стрілянина припинилася, а зараз вони виводять із автобуса заручників. А на даху кінотеатру «Жовтня» ми бачимо снайперів. Вони також слідкують за всіма подіями і знаходяться, ну так би мовити, на чеку. Ми бачимо, захопили терористів. Терористи знешкоджені, зараз їх е, всіх вивели з автобуса і поклали лицем до землі. У терористів вилучають боєприпаси, холодну зброю і все, що в них було небезпечне для життя. ес бе у знешкодило терористів і зараз готує їх до перевезення. Ось ми бачимо, як ведуть їх, як ведуть їх в автомобіль. Працівники ес бе у закінчують спецоперацію. Вони працювали злагоджено, тактовно і дуже швидко.
Ми провели спільні навчання, це антикоординаційний центр антитерористичного центру У С Б У в Житомирській області і оперативний штаб Житомирської обласної державної адміністрації щодо захоплення заручників серед працівників обласної державної адміністрації і, відповідно, їх звільнення. А зараз мета досягнута. Основна була ціль – це координацію всіх служб відповідних, які повинні реагувати на такі події.
Зловмисники, які виявилися терористами зі зброєю, захватили обласну державну адміністрацію, керівництво обласної державної адміністрації. Ми здійснили силову фазу, тому що склалася ситуація така, що життю і здоров'ю наших громадян і керівництво обласної адміністрації була Загро- Реальна загроза.
Бачите, да? І безпілотник також застосовується при цих таких операціях, щоб відслідковувати, які, ну, більш до, я не буду перебирати на себе функції Юрія Григоровича, він теж може розказати, це спільно також він задіяний при таких операціях.
Житомирський військовий інститут надав свої розробки, і зараз ми можемо побачити себе, як ми виглядаємо з повітря. Що це дає? По-перше, ми бачимо, якщо якісь сили засоби сюди підходять, ми можемо це проконтролювати і оперативно відреагувати. Друге, ми можемо бачити реально в масштабі часу дії своїх сил і засобів і допомогти кому треба.
Все закінчилось добре. Дякуємо, що були з нами. Для вас працювала у прямому ефірі Марина Вишинська та Євген Єсаулов, телеканал С К один.